Пропонується к продажу простора двокімнатна квартира в новобудові ЖК «Атолл». Загальна площа дев'яносто п'ять квадратних метрів. Кухня одинадцять і п'ять квадратних метрів. Покращене планування. Квартира світла, затишна, з великими вікнами та вдалим зонуванням. Стан після будівельників. Незавершений ремонт. Вже встановлена якісна, якісна сантехніка. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче створити житло під себе, без переплат за чужий дизайн. Є фото візуалізації. Якщо треба, перешлемо. Будинок огороджений, територія закрита, є охорона. Локація зручна та комфортна. Поряд супермаркет «Рост». Чудова транспортна розв'язка. До метро Холодна Гора лише п'ять хвилин. Телефонуйте, організуємо перегляд у зручний для вас час.